Створити безпечний, затишний осередок, де люди можуть отримати професійну психологічну допомогу, а також провести час із користю для особистісного розвитку. Така мета Центру глибинної психології Олени Скали «Самість» у Тернополі.
Хотілося створити в Тернополі такий осередок, де люди могли би приходити на різні зустрічі групові, на групи психологічної підтримки, на психоедукаційні групи.
Такі групи вже діють у центрі. Це, зокрема, зустрічі під назвою «Мамська схованка». Це простір для матусь із немовлятками. Діє ще одна група психологічної підтримки для тих, хто перебуває у важких стосунках. Її назва «Жінки, які кохають до нестями».
Спроба жінок повернути до себе, в першу чергу, відвернути від зовнішнього, від того, що відбувається, а більше прислухатися до себе і через взаємодію з самою собою розуміти, чому я в таких важких стосунках.
Чоловічі посиденьки із психологом. Це нова група у центрі глибинної психології. Набір триває, сам захід відбуватиметься у форматі психоедукаційних зустрічей.
Це розповіді про, розмови про те, що в житті відбувається і чому. Це скоріше розмови про цю другу середину життя, яка починається, такий переламний вік.
Олена Скала є аналітично орієнтованим психологом. Це напрямок глибинної психології, який ще називають юнгіанським, адже його засновником є Карл Юнг.
Вона працює з несвідомим, тобто з несвідомим людини, колективним і індивідуальним, і тим впливом, яке це несвідоме вплив, на наше життя чинить, як впливає це несвідоме на наше життя, бо зазвичай воно найбільше на нас впливає, чим свідомі якісь речі.
Сни – це послання несвідомого людини. Для роботи зі сновидіннями у центрі глибинної психології «Самість» набирається група під назвою «Юнгіанська сновидча група».
Це великий потужний інструмент, за допомогою якого ми можемо зрозуміти, що відбувається зараз в моєму житті. Через сни до нас приходять так само рішення і інсайти, саме для нас.
У центрі регулярно проводять зустрічі «Психкіноклуб». Спільний перегляд фільмів далі супроводжується аналітичним розбором та обговоренням піднятих там тем і ідей. Також Олена Скала використовує у своїй практиці проективні методики, метафоричні карти та трансформаційні ігри.
Це те, що ми із середини виносимо назовні, але не свідомо. І тоді зовні ми це бачимо, але ще не усвідомлюємо.
І оця трансформаційні ігри чи робота з метафоричними картами, вона нам допомагає оце, що ми побачили назовні, усвідомити і знайти, де це в мені всередині.
Олена Скала проводить і групові зустрічі, і індивідуальні заняття для людей від 18 років і старших. Але переважно психологиня працює із жінками і чоловіками 30-45 років. Це той вік у житті людини, коли вона готова щось змінювати у своєму житті і потребує для цього внутрішньої підтримки, коли накопичились і починають проявлятися болючі та важкі стани, втрата близьких, загальне незадоволення своїм життям, депресивні стани. Самість із німецької «сам» – самоособистість – це першооснова, що є глибинним центром та виразом психологічної цілісності окремої людини – індивіда. Самість показує, які ми є справжні, нашу унікальність та самоцінність. Усвідомити прагнення до цієї самоцінності та цілісності і почати рухатись у цьому напрямку допомагає засновниця Центру глибинної психології, психологиня Олена Скала.